Фінал багаторічної битви. На лиманському напрямку ситуація різко загострюється. В Серебрянському лісництві росіяни продовжують просування. Вони діють невеликими групами піхоти, які просочуються вглиб, чинять постійний тиск і намагаються закріпитись на нових позиціях. Deep State повідомляє, трапляються випадки, коли позиції З С У існують лише в доповідях, а ворог раптово з'являється в тилу біля дронщиків чи навіть підрозділів РЕБ. Найважча ситуація зараз у лісах на північному березі Сіверського Дінця, від Григорівки до Дронівки. Тут окупанти можуть легко перекрити шляхи та створити загрозу оточення. Сподівання тільки на те, що бійців встигнуть вивести. Росія намагається повністю вибити З С У із Серебрянського лісництва та поставити крапку у багаторічних боях. Ворог тисне на напрямку Ямполя і вже фіксується біля дороги Ямпіль-Зарічне. У самому ж Зарічному ситуація теж критична. Противник поступово заходить у населений пункт, і вибити його звідти стає дедалі важче. Це вирішальні бої, які можуть визначити долю цілого напрямку.